Мені здається, що у нас одна тема навіть буде поєднана з наступною, хоча будемо говорити про те, що ми відчуваємо, про наші настрої. От пам'ятаєте, від 2-3 тижнів, а тепер до 2-3 років. Приблизно такі зараз настрої українців щодо термінів очікування нашої перемоги. Риторика влади відчутно змінилася, та й військові говорять про те, що пробити російську оборону виявилося складніше, ніж очікувалося. Отже, як українцям перебудуватися психологічно, щоб вижити? Про це говоримо з військовим психологом Андрієм Козинчуком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Отже, давайте з вами і почнемо розмову, як правильно налаштуватися на ці нові часові коридори, щоб психологічно легше пережити складні часи.
Вітаємо, пане Андрію.
Та, привіт, студія, радий вас бачити. Ну, дивіться, кльова інформація, у нас вона вже є, та, все.
Навзаєм.
2-3 роки можемо скиглити про це, а, зрада. А можемо зрозуміти, ага, значить, я можу план собі на 2-3 роки скласти. Коли у нас немає інформації, це набагато гірше. Ну, тобто, коли у нас є інформація, війна буде довго, це дуже погана інформація. Коли у нас є інформація, війна буде 3 роки, ага, тут уже можна щось планувати. Це раз. Друга штука, ми маємо всі усвідомити, що це йде війна на виживання в плані ресурсів, боєприпасів, стратегічного газу, нафти, грошей, золота, все що угодно. І також ресурсу нашого ментального. І від того, як українці перелаштуються, отак от і будемо ми воювати. Вистачить нас чи ні. Дуже важливо усвідомити, що нам необхідно, як би ви це не любили, любимо ми українців, але нам необхідно трошки бути дисциплінованішими. Тому що в чому заключається дисципліна? Саме в піклуванні про себе. Ми не можемо вже на себе забивати. Нам треба вчасно спати, їсти, відпочивати, гуляти, любити. Починаючи із себе і закінчуючи тих, хто поруч. І ненавидіти. Це ж святе. І в цьому плані від того, як ми оце сплануємо, налаштуємося і реалізуємо, отак ми в цю, в принципі, війну і виграємо. Ми не маємо права програти, ну, того, що це війна вже не про минуле, війна про майбутнє. І наші діти мають бути веселі і безпечні. Того ось так. Перелаштовуємося саме от ресурсно і ментально.
Ну, правда, це війна вже для наших дітей, тому скажіть, будь ласка, перелаштовуватись як? Які ваші поради? Ми себе бережемо, ми намагаємось бути функціональними, ми намагаємось дивитися вперед, але кожен раз, коли ти чуєш ще рік, ще два, і ну, все ж таки хочеться якось видихнути.
Де беремо ресурс?
Так, Ідемо покроково. Як би я не любив свою улюблену психологію, біологія все одно первічна. Нам необхідно ресурс тіла. Тобто це те, що я якраз казав про їжу, відпочинок, про те, подивіться, що зараз вас бентежить. Чи знаєте ви свої хвороби, чи знаєте ви свої хороші звички, чи вмієте ви, наприклад, я не знаю, рухатись, активнічати. Тобто ми турбуємося про фізичний ресурс. Другий – це психологічний. Ми витісняємо погані звички хорошими звичками. Я не кажу, що киньте всі курити і станьте робити йогу, але хоча б в 10% покращте. Я не знаю, почніть пити воду зранку і хваліть себе за це. Психологічні звички – це дуже важливо. І третє – це соціалочка. Хто навколо тебе знаходиться, чувак чи чувіха? Чи влаштовують тебе ці люди, чи нема в тебе якогось булінгу? Якщо тобі буде погано, до кого ти звернешся? Чи є в тебе підтримка? Якщо нема, шукай. Не знаєш, що шукати, зверни на гарячу лінію, що завгодно. Наскільки ти любиш Збройні сили, це також твоя підтримка. Любиш дуже сильно – ура, не любиш сильно – пора закохуватися, бо від нас дуже багато чого залежить. Три основні аспекти – фізичний, психологічний і соціальний. Сильно не заглиблюємося.
Скажіть, будь ласка, а наскільки взагалі для українців притаманне довгострокове планування, враховуючи наш такий історичний бекграунд? Бо якщо подивитися там 30 років назад на історію новітньої України, то в нас багато було таких потрясінь, де важко було уявити довгострокове планування. От зараз як нам перелаштуватися на те, що ми не можемо, як в цивілізованих країнах, які зараз не воюють, планувати на 5, на 10 років вперед, чи професію своїх дітей, чи чим ми самі будемо займатися за 5-10 років, на що тоді зробити фокус?
Нам необхідно, <laughs> я на першу частину питання відповім, українці звикли до цих довгострокових штук. Ми ніколи не кажемо «Ура, 5 років війни!» Ми кажемо щось на кшталт «От трясця і йдемо вперед». Це вже було в нашій і новітній історії, і старій історії. Тобто ми звикли от по цим десятиріччям якраз жити. Але фокус ми якраз робимо на те, аби мати результат. Тобто нам із якогось аморфного відвоюємо Україну, перейти до конкретного. Сьогодні ми відвоювали 1 кілометр України. Ура! І таке саме треба робити саме у українців. Скільки кілограм крупи у мене є в запасі на зиму? Тому що ми не знаємо, яка буде зима. В принципі, з нашим то досвідом, особливо минулорічної зими, у нас дуже хороші навики виживання є. Просто от дивіться, яка тема. Ми ж навчилися виживати, і в нас минулої зими дуже класно це все вийшло. А тепер нам треба навчитися жити при війні. Тобто знову блекаути, знову ми ділимося генераторами, якимись штуками. І при цьому ми ходимо на танці, перевіряємо домашнє завдання у дітей і кажемо своїм коханим, що ми їх кохаємо. Оцю штуку не треба забувати. Поки в нас, якщо ми заб'ємо на культуру і на любов до своїх ближніх, то нема чого вже рятувати, то вже не Україна.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а як це відбувається у бійців Сил оборони України? Вони теж це відчувають, в них набагато швидше приходить виснаження. Як їм відновлюватись і переналаштовувати?
У нас, ну, я зніму рожеві окуляри, ми закінчуємось. Я от зараз зупинився і їду з похорон свого побратима. Ті, хто лишився живі, якщо вони не покалічені, ми дуже сильно втомилися. Немає ким міняти. Тупо немає ким міняти. Що ми придумали? Ми зробили внутрішню ротацію, ми даємо один одному відпочити, також підтримуємо себе. Якщо раніше ми були дуже грізні вояки з криками «вб'ю», то тепер ми, ну, вчимося підтримати один одного. Ти красавчик, братан, круто вийшло, покажи мені, як ти вмієш, ну, якісь підбадьорливі такі штуки. Економимо сили, де можемо економити, і повністю витрачаємо, ну, в якихось бойових штуках. Ми також вчимося, ну от якщо ми вміємо воювати, то зараз ми вже трохи вчимося більш менеджменту. Тобто наші командири стали продюсерами. Ну от де треба знайти ресурс, що відправити, оця вся штука. І воно все одно відчувається. Оце. Ні, у нас з мотивацією все окей. Ну, ми не розлюбили Україну, ми знаємо, що ми тут робимо. Ми відповідаємо на питання, чому ти воюєш. Просто фізично ми трошки, ну, от втомлюємося. Що приємно, що наш противник втомився набагато більше. Ага. От, але, ну, нам не треба їх обесцінювати, бо їх більше кількісно. Якщо ми більше якісно, то їх більше кількісно. І це трохи так, ну, підмиває. Але наразі сказати, що якась там, ну, грусть, печаль, ні, не обрадує своїх опонентів. От, поки що все нормально.
Пане Андрію, а в умовах, коли втомлюються всі, чи може виникати так, що ця втома буде спрямована не на зовнішніх ворогів, а на внутрішніх друзів, на одне на одного, на різні соціальні групи, і як цього уникнути?
Та, Марічка, які питання? Обожнюю. Дивіться, як це виходить. Коли ти втомився, ти можеш, це не означає, що ти вяленький. Ти можеш навпаки бути гіперактивним і кричати на всіх своїх, тих, кого ти любиш. Що робити? Отут може бути прояв любові і піклування не тим, що ти чайок робиш, а тим, що ти можеш людину просто лишити в спокою. От просто сказати там, в мене є потреба побути одному. І це не означає, а, все, ти мене розлюбив, а просто дайте людині, ну, просто відпочити, побути самій. Також нам дуже важливо навчитися сваритися. Ну, все одно ж є якісь конфлікти, та? І от дуже кльово, аби ми навчилися виражати невдоволеність своїми близькими ненасильницьким шляхом. Що нам треба поговорити, мені би хотілося ось так, а не зразу там, най би тебе качка копнула, ну це вже дуже грубо.
От, тобто нам треба вчитися не тільки миритися, любитися, але й сваритися, і в цьому якраз заключається ця штука. Тому що ми настільки витривалі, що іноді ми не розуміємо, що все, вигорів, закінчився, мене немає, і я маю право відпочити. Це я зараз, мабуть, адресую цивільним людям, які, особливо тим людям, які кажуть, не час відпочивати, он воїни в окопах взагалі не відпочивають. Нема такого. Кожна людина має право на свій відпочинок та поповнення ресурсу. Особливо, будь ласка, Боже, якщо цей ефір дивиться волонтери, любі, будь ласка, організуйте свій відпочинок, бо ваше вигорання, воно сказується на Збройних силах.
Це точно. А якщо ми вже почали про те, як нам сваритися, розкажіть тоді подробиці, коли на тебе вивантажуються, як правильно це робити для того, аби і людині стало легше, і знов-таки не посваритись.
І чи можна з військовими сваритися?
Да, ой, скільки завгодно. Військовими, будь ласка, ми вміємо цю штуку робити. Як сваритися правильно? Перше, якщо в тебе от емоції прям зашкалюють, не варто їх зараз викидати. Іди покричи кудись, на щось, а не на когось. Порви папір, поламай олівець, присядь 20 разів, тупця буде краще. І вже потім, коли емоції всі вискочили, необхідно сказати перше, треба нагода поговорити. Мені треба поговорити, аби ти мене почув, почула. Друге, розкажіть про факт. Ти зробив ось так, і мені це не окей. Третє, це розкажіть, як би вам було добре, як ви бачите вихід із цієї ситуації. І четверте, запитайте, чи нормально тобі буде зробити по-іншому. Тобто дуже важливо, аби ця людина проговорила. І теж можете спитати, як щодо тебе, можливо, я якусь діч творю, і це не окей. Коли ми навчимося проговорювати такі речі, не провикрикувати, а проговорювати, чути і старатися, ви побачите, як вам подобається змінювати свої поведінкові паттерни, свої звички поведінкові. Як вам подобається, що ви, виявляється, що я можу по-іншому, для мене це не важко. Але це менше бісить мою партнерку, наприклад. І буде здорово. На рахунок військових, не ідеалізуйте, будь ласка, нас. Ми, звісно, красавчики, але теж маємо якісь недоліки, особливо я. В принципі, все те саме. Тут нічого не відрізняється, просто головне запитайте, чи окей тобі. І можете навіть сказати, що, слухай, є якісь деталі, які би мені хотілося обговорити, змінити там в нашій комунікації. Чи можеш ти про це поговорити? Якщо військовий каже, типу, так, значить, я тут воюю і того я маю право на тебе кричати, ну хай покричить, але все одно має бути час для того, аби проговорити якимось нормальним текстом.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, от самі військові до вас, як до військового психолога, з яким найбільше запитом звертаються, чи взагалі звертаються? Чи вже стало це нормою розуміти, що психологічна підтримка або прохання про психологічну допомогу – це не соромно?
Не можу сказати, що все так прекрасно. Все в 10 разів краще, ніж було у 2014 році. Це так. Але щоб був якийсь такий рівень, щоб ого-го, ну такого ні. З чого звертаються? Занижена самооцінка, мені здається, я там погано проявив себе в бою. Питання страху, і це мене дуже радує, що нарешті люди підходять і кажуть, я боюсь. Іншими словами, звісно, кажуть, боюсь, але кажуть. І ми про це говоримо. Сімейні проблеми, звісно, привіт всім дружинам, мамам, дочкам, які іноді дуже сильно допомагають нам служити. Це саме основне. Ну і в основному це найгірше, що то, що підмиває, коли ми не знаємо, що буде далі. Ми не знаємо, скільки ми будемо воювати. Ми не знаємо, хто виживе, хто ні. Ну, дуже мало інформації. І за цього ми інтерпретуємо в мізках, що буде далі. Тому мені би хотілося б зверталися частіше, але і так нормально. І психологи тоді просто, ну, їхня задача робити морально-психологічний клімат підрозділу такий, аби ми могли проговорити. Мені окей, якщо до мене хтось не поділиться, мені головне, аби він всередині не тримав. І він йде до свого побратима, до якогось іншого військовослужбовця, ниє, скиглить, матюкається, зціпивши зуби ось так, але на суху і проговорює. І мені з цим дуже круто.
Пане Андрію, дуже вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Відчуваємо, що самі зараз певний сеанс у психолога пройшли, він відбувся. Я думаю, глядачі теж щось почули для себе важливе. Андрій Козінчук, військовий психолог, був з нами на прямому зв'язку. Бережіть себе і велика вам дяка і пошана.
Тримайтеся, да, і дякуємо вам.